Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. 28 березня у Кривому Розі «Інгулець» приймав гостей із Рівного, які прагнули взяти реванш за попередню поразку. Матч завершився нульовою нічиєю. Верес більше володів м'ячем, але гостріші моменти створювали господарі. Після цієї нічиї Верес із 29 очками залишився на сьомому місці, а «Інгулець» 15-й із 16 очками. Житомирське «Полісся» на виїзді зіграло проти черкаського ЛНЗ. З перших хвилин обидві команди продемонстрували налаштованість на боротьбу. На 26-й хвилині захисник «Полісся» Чоботенко відзначився голом, проте арбітр скасував взяття воріт через гру рукою. Єдиний вирішальний гол у матчі було забито на 54-й хвилині. Після подачі кутового Борис Крушинський скористався помилкою воротаря ЛНЗ Євгена Кучеренка та відправив м'яч у сітку. Після цього матчу «Полісся» закріпилося на 4-му місці, маючи 37 очок в турнірній таблиці УПЛ. Команда зуміла відірватися від Кривбаса у боротьбі за єврокубкові позиції. ЛНЗ наразі займає 10-ту сходинку із 25 очками. 29 березня в рамках 22-го туру української прем'єр-ліги «Лівий берег» в домашньому матчі зустрівся з Олександрією. З перших хвилин Олександрія продемонструвала активну гру. Вже на 13-й хвилині матчу Микита Кравченко виконав подачу з кутового, яку точним ударом головою замкнув Євген Смирний, відкривши рахунок у зустрічі. У другому таймі «Лівий берег» намагався зрівняти рахунок, створюючи небезпечні моменти біля воріт суперника. Однак реалізувати свої шанси не вдалося і рахунок залишився незмінним. Після цієї перемоги Олександрія набрала 50 очок і продовжує посідати друге місце у турнірній таблиці УПЛ. Лівий берег залишається на 11-й позиції з 22 очками. Донецький «Шахтар» на виїзді зіграв проти київської «Оболоні». Рахунок було відкрито на 22-й хвилині. Егіналдо, отримавши точну передачу від Артема Бондаренка, завдав удару головою, не залишивши шансів воротарю «Оболоні» Олександру Марченко. На 89-й хвилині Антон Глущенко відзначився дебютним голом за «Шахтар», встановивши остаточний рахунок матчу 2-0. Ця перемога дозволила «Шахтарю» перервати безвиграшну серію в УПЛ, яка тривала два матчі. Наразі команда посідає третє місце в турнірній таблиці з 44 очками. «Оболонь» же залишається на 14-му місці з 18 очками, продовжуючи боротьбу за збереження місця в елітному дивізіоні.
Львівський «Рух» на стадіоні «Арена Львів» в домашньому матчі приймав київське «Динамо». На рахунок у матчі було відкрито вже на 11-й хвилині. Форвард «Динамо» Владислав Ванат скористався помилкою захисників «Руху» та влучно пробив у сітку воріт. А на 30-й хвилині півзахисник Віталій Буяльський подвоїв перевагу киян, завершивши швидку комбінацію точним ударом. Після цієї перемоги «Динамо» набрало 54 очки та продовжує лідирувати в УПЛ, збільшивши відрив від найближчого переслідувача Олександрії до 4 балів. «Рух» залишається на 9-й позиції з 26 очками. 30 березня полтавська «Ворскла» в домашньому матчі приймала криворізький «Кривбас». Полтавці намагалися покращити своє становище в нижній частині таблиці, а гості з Кривого Рогу боролися за важливі очки в гонитві за топ-5. Гра вийшла досить напруженою, команди обережно розпочали матч, більше придивлялися одна до одної і не форсували подій. Перший момент створила «Ворскла», коли Крупський прокинув Скляру, а той з лету пробив по воротах суперника. Голкіпер «Кривбаса» Кліщук зреагував на удар і зумів уникнути неприємностей для своєї команди. Криворіжці відповіли кількома гострими атаками, і одна з них принесла результат. На 40-й хвилині після подачі з флангу Єгор Твердохліб виграв боротьбу у штрафному майданчику і точно головою відправив м'яч у сітку. Гол, який став вирішальним у цій зустрічі. Після перерви «Ворскла» активізувалась, намагалась зрівняти рахунок, але «Кривбас» грамотно закрився в обороні. Полтавці створили кілька моментів, але до реальних загроз справа так і не дійшла. «Кривбас» контролював ситуацію і довів гру до логічного завершення. У підсумку 1-0 на користь «Кривбаса», який здобув дуже важливу перемогу. Цей успіх дозволив криворіжцям піднятися на п'яте місце у турнірній таблиці з 35 очками, зміцнивши свої позиції перед фінішем сезону. Натомість «Ворскла» з 21 балом займає 13-ту позицію і ризикує втягнутися в боротьбу за виживання. Одеський «Чорноморець» в межах 22-го туру УПЛ зустрівся на виїзді з львівськими «Карпатами». Початок гри був досить рівним, але поступово «Карпати» перехопили ініціативу. Гості намагалися стримати атаки господарів, але вже наприкінці першого тайму оборона «Чорноморця» дала тріщину. На 41-й хвилині бразильський форвард Бруніньо відкрив рахунок, впевнено реалізувавши пенальті, призначений після гри рукою у штрафному майданчику. І буквально через кілька хвилин на 45-й хвилині львів'яни отримали ще одне пенальті, який знову бездоганно виконав Бруніньо. Після перерви «Карпати» продовжували тиск і вже на 50-й хвилині той самий Бруніньо оформив хет-трик, завершивши швидку контратаку команди. Чорноморець намагався відповісти, але господарі не давали шансів. Крапку в матчі поставив Ян Костенко на 56-й хвилині, реалізувавши вихід сам на сам після прекрасної передачі від партнера. Після впевненої перемоги «Карпати» піднялися на шосте місце в таблиці, маючи 32 очка після 22 матчів. Цей результат дозволив львів'янам наблизитись до зони Єврокубків і суттєво покращити свої шанси на боротьбу за високі місця. Натомість Чорноморець продовжує перебувати внизу турнірної таблиці. Після цієї поразки одесити залишилися на 16-й позиції з 15 очками після 21 зіграного матчу. Луганська «Зоря» у Києві приймала «Колос». Матч відбувся на стадіоні імені Валерія Лобановського. Гра розпочалася досить рівно, але ситуація кардинально змінилася після вилучення Тронтеля на 38-й хвилині. Господарі залишилися в меншості, і «Колос» одразу скористався цією перевагою. Уже через кілька хвилин на 42-й хвилині Андрій Цуріков відкрив рахунок, точно пробивши головою після навісу Велетня. Після перерви «Колос» продовжив тиск і подвоїв перевагу. На 58-й хвилині знову відзначився Цуріков, який опинився у потрібному місці та без проблем відправив м'яч у сітку 2-0. Але на цьому гості не зупинилися. Вже за 5 хвилин на 63-й хвилині Павло Оріховський поставив крапку в матчі, реалізувавши черговий момент після пасу Третьякова 3-0 на користь «Колоса». Після цієї впевненої перемоги «Колос» піднявся на 12 місце з 21 очком після 22 матчів. «Зоря» натомість залишилася на 8-й позиції з 29 очками після 21 зіграного матчу. Ну що ж, друзі, маємо ще одну приємну новину для українських уболівальників. Артем Смоляков відзначився дебютним голом у складі Лос-Анджелеса у матчі проти Сан-Дієго в чемпіонаті МЛС. Це був шостий матч українця за американський клуб і лише другий вихід у стартовому складі. Початок для Лос-Анджелеса в цьому матчі був далеко не найкращий. Команда пропустила 3 м'ячі ще в першому таймі, і рахунок на табло був 0-3. Здавалося, інтрига у матчі зникла, але перед перервою Смоляков подарував своїй команді надію. На 43-й хвилині м'яч після рикошету відскочив прямо до Артема, і він за меж штрафного майданчика потужно пробив під поперечину. Гол, та ще який! Нагадаю, що Артем Смоляков перейшов до Лос-Анджелеса у лютому цього року з Житомирського «Полісся», підписавши контракт до 2028 року. Артем Довбик приніс перемогу Ромі над Лечче і став найкращим гравцем матчу. 29 березня Рома здобула важливу перемогу у матчі проти Лечче в 30-му турі серії А. А головним героєм матчу став Артем Довбик. Український форвард забив вирішальний гол на 80-й хвилині, коли після передачі від партнера прийняв м'яч, обіграв захисника і влучно пробив у ближній кут. Це був єдиний гол у матчі, який приніс римлянам мінімальну перемогу 1-0. Цей гол став 17-м у сезоні для Довбика. Завдяки цьому м'ячу Рома здобула сьому поспіль перемогу в чемпіонаті та піднялася на шосте місце в турнірній таблиці з 52 очками, продовжує боротьбу за зону Ліги чемпіонів. Після матчу Серія А визнала Артема Довбика найкращим гравцем зустрічі. Його вирішальний гол став ключовим моментом у перемозі команди, а Клаудіо Ріньєрі, головний тренер Роми, також високо оцінив гру українця. Я докладаю всіх зусиль, щоб Довбик розкрив свій потенціал. Це чутливий хлопець, якому потрібна підтримка. Ми постійно працюємо над тим, щоб правильно обслуговувати його передачами, бо він чудово грає, коли отримує м'яч у глибині. Сьогодні він забив такий гол, який піде йому на користь, зазначив Ріньєрі після матчу.
На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо вам про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!